Привет, привет, дорогие мои. Ой, хочу снять вам привет. Э, привет. Вот сейчас как двину, а? Ты что лезешь мне в лицо? Хочу записать вам видео про придурковатых покупателей. Приходит мне на Вайбер, притом не звонит, а на Вайбер мне приходит сообщение. Добрий день, ціка... цікавлять цуценята. Ну, добре. Приходит мое, мое фото, мое, кстати, це де на Оликсі чи де воно? Так, на Оликсі. Моє повідомлення з цуценятами. Її, вже, її ціна влаштовує. Але там написано, що ці цуценята за такою ціною продаються в Херсоні. Це там не написано, що цуценя за такою ціною продаються в Франківську. Ця баришня, я їй телефоную їй я і кажу: шановна, от бачите, вона з тортиком двадцять вісім, тобто вона ще не маленька, і бровки в неї підду, губи піддуті, і бровки накрашені. І я їй кажу: ви бачили, що ці цуценята у Херсоні? Так, а що у вас нема доставки? Ні, ти з головою дружиш? Яка в мене доставка з Херсоні? І якщо це цуценятко стоїть шість тисяч, шукай доставку, яким чином ти в мене купиш його ж за шість тисяч в Херсоні і переправиш його собі в Франківськ. І подивишся, скільки буде коштувати тобі дорога. Ти спочатку поцікавившись, скільки коштує дорога з Херсона у Франківськ, а потім мені пиши. Я їй відправила відео. Можливо, є відео. Я їй направила відео з цими двома цуценятами, що я знімала, треба буде їх викупати і зайнятися тим. Я завтра от поріжу, може, вечором займусь тим, що буду е, тихесенько їх перекупувати та куп, е, виставляти. Е, кожного треба не всіх разом, а яке, який, який сподобається, скажімо так. Ось так, отакі покупателі, двадцять вісім років, вроді би вже не маленька. Розумієте, ці люди, вони не розуміють, що таке війна. В них в житті війни немає. Це ж е, війна у нас тут в Херсоні. Е, ні, я нічого не маю проти. Мені дзвонили, е, дзвонив мені Роман, дзвонила мені Іра е, Западна, і вони гроші мені навіть висилали. Я не хотіла ті грошей. Е, Роман заставив мене, е, бо Лена, ти з собаками, я розумію, це їх кормити треба, я розумію, що в тебе нема ем, можливості їх кудись відправити. Я все розумію, є такі, ну є ще такі бараніхи, це, ну як це? Е, Ти бачиш, що там написано Херсон, і ти мені кажеш, що це я ще должна заплатити свої гроші, щоб тобі туди його відправити. І як я його відправлю? Чим? Ракетою? Чим я тобі туди її відправлю? Причеплю до дрона оцей, що летить мимо мене туди до вас, чи як? Ну як ти, ти щось розумієш, чи ти зовсім нічого не розумієш? Господи, прости мене грішну. І знаєте, я так злюся, я так злюся на... Ну, ну як це? Я повинна е, комусь е, доказувати, що я не слон. От народилися цуценята, а мені е, так радісно, так радісно. Е, знаєте, а коли я от, е, хочу купити, е, я ж куплю, купляю корма, так, я купляю їм їду, я купляю їм зерно, пшеницю. Хто мені е, дешевше продає? Так у нас в Херсоні, е, якщо в Ніколаєві була, я ж кажу, шукала крупа була по дев'ять, а у нас по дванадцять не купиш. Все, люди добрі, розповіла вам казку про моїх покупателей, про моїх цуценят нещасних. Вирости його, привий його, переболій разом з ним, розумієте? От рожає, то заболіла, то ще щось. Купи ту симпаріку, щоб клопи їх ці кліщі ці не заїдали, так? Симпаріку купила, все купила. Знаєте, скільки я грошей трачу на собак от зараз? Так, я і раніше їх, але я їх тратила, вони мені хоч трошки приходили. А зараз вони мені не приходять, тільки трачу на них гроші. І оце чудо-юдо з Франковська, ну, ну це, ну це ж, я думаю, ну це маленька була, двадцять вісім років. Ой, горе, горе. Ну все, добре. До побачення. Може, хтось знайдеться, може, хтось знайдеться при пам'яті. А е, от кажу, що я Якщо все-таки розповідала вам про те, як мене шафа, що я повинна була сплатити, що я, жінка зробила наче, наче з Одеси. Я не знаю, бо там чотири дні вона на шафі написано було. Вона зробила мені заказ, і я його не пішла. А якби я пішла на почту, його відправила, а потім він, він там лежав, Бог знає скільки, потім назад прийшло воно мені. І таке могло бути. І таке могло бути. Я, я прийшла, ані денег, проїхала туди, прогулялася. І це ж Херсон, це люди розуміють, що ми в Херсоні, що мені вийти, доїхати туди, дойти туди, це може, знаєте, поки дойду і приб'є мене десь по дорозі. Так, все, українська, російська, все. До побачення, дорогі мої. Коли, колись це безуміє повинно закінчитися. Пока-пока.